Помітили, що самі вишукані, самі красиві імена у батюшок і у проституток? Елеонора, Ельвіра, Онуфрій. Да? Ніхто за двісті баксів не визивав Людку і не сповідався у Владіка. При цьому я вирішив загуглить, як так стало, сталося, що... І виявляється, це псевдоніми. Прикиньте, як ем сі Хаммер, Ані Лорак, от такі у них Онуфрій, Серафім. І е, кожен може піти поступити в Одеську духовну семінарію, хто вивчиться, в кінці їм з дипломом давали псевдонім. І в інтернеті я прочитав топ п'ять самих е, популярних псевдонімів серед батюшок. Топ п'ять! Онуфрій, Серафім, Лазарь, Мануїл і, внимание, Олег. Угадайте, хто хуй вчився, е, називається. І розумієте, якщо у серед е, повій е, вибирають псевдоніми, тому що їм соромно, чим вони займаються, вони хочуть відсторонити своє реальне життя від е, цього, то мені здається, у батюшок та сама ситуація. Вони хочуть, е, бо їм соромно. Всім, крім Олега, правильно? Олег сказав, я со своїм, ви що?